Вітаю всіх! Я трішки не вдома, я анонсувала в телеграм-групі. Є шанс зняти відео. Як завжди, на задньому фоні буде ля-ля-ля мультяшне. Тепер, в чому питання? Донеччина. Я робила опитування, в мене в телеграм-групі чомусь більшість впевнена, що її віддадуть. Я розумію бажання закінчити війну, забирайте нахрін і відчепіться. Але виростає величезне але. Якби ж то по цих кордонах вже все, ну встановили, ну все і все. І далі не лізли. І як мінімум є частина окупації на Харківщині і Сумщині. Що робити? Перш за все з Харківщини, що робити? Тут багато питань. Якщо вийдуть, ну добре. Луганщина, Донеччина, ну, з чотирнадцятого року там вже якби ситуація була до цього. Але чи вийдуть з Херсонщини та Запорізької області? Вихід до моря відразу і все. Ось так просто взяли і вийшли. Ну, цікаво, правда? Що нас цікавить тут? Нас цікавить така, такий момент всіх. Я так розумію, що нюанс. Чи дійсно Путін виведе війська з Запорізької та Херсонської областей, якщо отримає всю Донеччину? Чи дійсно він це зробить? А ну-ка. Чи виведе Путін війська з Запорізької та Херсонської областей? От, будь ласочка, п'ятірка пентаклів. Це відповідь ні. Типу, це пропозиція. Типу, реально. Перемога, ось закінчення війни, ля-ля-ля. Під тиском обставин це він заганяє. Угоди. Типу, так. Але ніхто нікуди не виведе. Далі угоди. Розумієте, що п'ятірка пентаклів? Любі мої. Це відповідь ні. Добре, давайте так спитаю. Путін частково виведе війська з Запорізької та Херсонської областей, якщо отримає всю Донеччину. Частково виведе. Дивіться. Тут, я вам скажу, буде якийсь жест доброї волі, якийсь, не більше. І знову п'ятірка пентаклів на дні колоди. Ну, що вам сказати? Розчарування, зміни, ну, типу, перемога наша. Любі мої, ну, окупація залишається. Розумієте? Все одно. Це хитрощі і маніпуляції. Добре. Це міжнародна колода. Оце це піздьош. Тепер.
Тепер сюди ж, вам, сюди ж. Путін дійсно завершить війну повноцінно, якщо отримає повний контроль над Донецькою областю. І все, на цьому війна взагалі закінчиться. Тепер, увага, карта ні, мало того, це карта війни, п'ятірка мечів. Ви розумієте, що це дикий піздюш? І королева мечів на дні колоди. Це рівень небезпеки, який нам це несе. Ось для чого ці тамагавки і все інше, щоб було по лінії фронту хоча б. Зрозуміли? Все по колу. Все по колу. Якщо буде. Ну і Харківщина перша ж на пиздець. Вибачайте. Тому в мене слів нема. Це погано, це дуже погано. Ну ось. На жаль, картинка така.